У Кропивницькому тридцять жінок-переселенок навчаються перукарській майстерності в рамках проєкту «Краса і гідність». Теорії поєднують із практикою, працюючи в соціальній перукарні, розповідає учасниця проєкту Єлизавета Ізбишева.
До нас приходять люди В П О, пенсіонери. Ми виконуємо їм безкоштовні послуги і таким чином набуваємо вже якогось досвіду.
Соціальна перукарня працює в ліцеї сфери послуг і торгівлі. Вперше сюди прийшла пенсіонерка Любов Кропліс.
Стриглась в перукарні, е, м, стрижка коштувала дві- двісті п'ятдесят гривень. М, Подруга постриглася тут. І мені сподобалося, як вона пострижена, і привела мене сьогодні сюди.
Навчальну програму створила викладачка ліцею Оксана Забабуріна. Дівчата під її керівництвом опановують чоловічі та жіночі стрижки, вивчають догляд та фарбування волосся.
Три місяці – це достатньо для того, щоб отримати первинні знання і навички, для того, щоб в подальшому себе постійно розвивати. Перукар, у перукаря немає такого, як вроді би вивчився і все. Перукар вчиться постійно, з'являються нові технології. І тому перукар повинен відвідувати майстер-класи, семінари, для того, щоб постійно бути в тренді і розуміти напрямок моди.
Проєкт розпочався у нас по навчанню з п'ятнадцятого серпня, він триває три місяці. На цей проєкт записувалися всі бажаючі і, відповідно, отримують цю професію. Даний проєкт реалізується громадською організацією «Турбота» за підтримки Агенції ООН у справах біженців.
Єлизавета Ізбишева із окупованих Олешків Херсонської області. Після закінчення навчання, каже, планує працювати перукарем.
Тут я маю змогу сама виставляти свій час, робочі дні, години, там навіть свої ціни, і моя зарплатня буде залежати вже від мене.
Оксана Прісік із міста Часів Яр Донецької області.
Завжди хотіла так, ось, знаєте, опановувати цю професію парикмахера, така творча професія. І тут ці курси.
По завершенню проєкту ми будемо проводити екзамен-показ, на який запрошуємо роботодавців, які в свою чергу зможуть запропонувати нашим учасницям роботу в салонах міста Кропивницького.
За підрахунками керівниці, за два місяці в соціальній перукарні учасниці проєкту безплатно обслужили понад триста людей. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.